Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам разом зі мною розказати чистомовку про річкових риб. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте чистомовку разом зі мною. Ну що, готові? Тож починаємо. Ку, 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 рибки плавають в ставку. Ась, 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 ось пливе прудкий карась. Ці, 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 у водичці окунці. Ом, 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 а ось спить вусатий сом. Ука, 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 дуже швидко пливе щука. Айте, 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 усі рибки утікайте. Орж, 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 заховавсь колючий йорж. Їх, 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 рибок знаємо ми усіх. Сподіваюсь, вам сподобалася моя чистомовка про річкових риб. Ви були просто молодці!